Quando nós falamos,
Дуже добре. Коли ми говоримо про криницю, фокусуючись на Біблії, на письмі, чоловік і жінка пов'язані із криницею в різних віршах Біблії.
focando na Bíblia, nas Escrituras, o homem e a mulher estão relacionados poço várias. Um dos aprendizados desta lição é que papéis dos eram bem
Один із уроків цієї лекції – це те, що ролі обох були чітко окреслені і визначені.
O papel
Роль чоловіка була знайти воду, викопати криницю, збудувати криницю і берегти її, охороняти її, тому що життя його сім'ї, його спільноти залежало від тієї криниці, від того джерела.
achar água, cavar o poço, construir o poço, protegê-lo. A vida da sua família, da sua comunidade, daquele poço, daquela fonte.
Отже, це була його робота. Він повинен був знайти, де є вода.
Onde é que tem água?
Отже, він копав, і багато разів копаючи нічого не виходило, і знову копав в іншому місці нічого, і так поки не знайде.
Então,
Отже, він виконував роботу копання і знаходження води, а потім берегти і охороняти ту криницю.
e achar a água, proteger aquele poço. Qual é o trabalho da mulher?
Яка була робота жінки?
A mulher, como no caso
Робота жінки, як у випадку самарянки, була йти до криниці, набирати воду і нести воду у свій дім.
da água,
Дві різні ролі, в яких не було образ, не було цих суперечок.
que não disputa,
А чому ти не береш воду, наприклад?
não pega água. Por que que poço?
А чому ти не викопуєш криниці?
Por que que você, por que que
Чому це я повинен охороняти криницю?
arriscar minha vida?
Ризикувати своїм життям? Не існувало цього, знаєте?
Essa, porque você, porque
Чому ти, чому я, чому ні, як сьогодні існує в багатьох шлюбах цей конфлікт ролей.
como hoje, tanto conflito, papéis, quem é
Хто чим буде займатися? І як ми говорили, якщо ви хочете змінити джерело, тоді вам необхідно навчитися, що в шлюбі ролі повинні бути чітко визначеними.
falamos, aprender no casamento
Я роблю свою частину, вона робить свою частину.
definidos. Minha parte, da parte,
Я добре роблю свою частину, і їй не потрібно турбуватися про мою частину.
minha parte
І вона робить свою частину добре, і я не повинен про це турбуватися.
com isso.
В певних моментах нам потрібно буде допомагати один одному.
Outro.
Але ніколи не буде образ і суперечок.
Sentimento de disputa.
Чому це я повинен це робити? Чому це ти?
Você não.
Ні. Тому що для цього усього існує партнерська робота.
Seria.
І це є шлюб, знати, де чия роль.
Casamento é isso. Você onde então.
Так, і тут потрібно зрозуміти дещо про людину, яка попереду, і людину, яка допомагає.
É, e aí eu sei entender sobre está na frente e a pessoa que auxilia. Nós vimos um testemunho, né?
Ми дивились свідоцтво, вірно?
A mulher auxiliadora.
Жінка, вона помічниця.
Eu sei que é esse assunto machuca muitas mulheres, porque nós vivemos numa época que auxiliar é uma coisa inferior para muitas pessoas.
Я знаю, що ця тема ранить багатьох жінок, тому що ми живемо в епоху, коли допомагати – це щось неповноцінне для багатьох людей. Але я сприймаю це так: допомагати – це величезна цінність, тому що Дух Святий, він є помічник.
Mas eu vejo que auxiliar é um, é, tem um valor enorme, né? Porque o Espírito Santo, ele é auxiliador.
І це не робить його ні в чому меншим за нас.
Isso não faz dele menor em nada da gente.
Ми знаємо цінність Духа Святого.
Nós sabemos o valor do Espírito Santo. Que a pessoa que tem que auxiliar é a pessoa que está ali para ajudar, apoiar aquela outra pessoa.
Людина, яка має допомагати там для того, щоб давати, підтримувати іншу людину.
Não quer dizer que ela é menor que a outra.
Це не означає, що вона менша за іншу. Це означає підтримувати.
Então, se eu entendo meu papel como auxiliadora, auxiliadora, eu não sou menor que meu marido, eu não sou inferior, eu não sou incapaz, não.
Тоді, якщо я розумію мою роль, що дружина – це помічниця, я не менша, ніж мій чоловік, я не неповноцінна, я не нездатна.
Eu tenho um valor muito grande, porque sem eu auxilio.
Ні, я маю величезну цінність. Тому що без мене він не має підтримки.
Então, às vezes, você tem aí um casal que o marido é só.
Іноді ми бачимо шлюб, де чоловік один,
Porque a esposa não quer ser auxiliar.
тому що дружина не хоче бути помічницею.
Ela não quer, eu não vou auxiliar.
Вона не хоче.
Eu não vou fazer isso.
Я не буду допомагати, я не буду цього робити.
Esse papel não. É, é muito pequeno para mim, eu, eu não sei fazer isso.
Ця роль, ні, вона дуже маленька для мене, я не вмію цього робити.
Nós estamos em dois mil e vinte e cinco, tá bom, mas ele vai ser só.
Ми знаходимося у дві тисячі двадцять п'ятому році, добре, але він буде один.
E aí o que acontece?
І що тоді відбувається?
Você sabe, mulher, você sabe, né?
Ви знаєте, жінки, тому що Бог дав нам таке одне, знаєте, шосте чуття.
Porque Deus deu pra gente, é, rapazes, uma, sabe, um sexto sentido, né?
І вона, жінка, знає, наскільки він потребує підтримки.
E ela sabe quanto ele precisa de auxílio.
Вона думає про речі, про які він ніколи не буде думати.
Ela tem que, ela pensa em umas coisas que ele nunca vai pensar.
Чи не так?
Não é?
Так чи ні?
Sim ou não?
Тому що Бог створив нас помічницями.
Porque Deus nos fez auxiliadores.
Отже, ми думаємо про речі, про які він не буде думати.
Então a gente pensa em coisas que ele não vai pensar. Então, se, se Deus me deu esse, esse dom, vamos dizer assim, por que que
Якщо Бог дав мені цей талант, скажімо так, чому я не буду використовувати його?
Então, a gente auxilia assim, não é ser, sabe, é, é, serva de, que fica de não poder olhar nos olhos, aquela coisa que as pessoas exageradas, né, em relação ao auxílio.
Отже, ми допомагаємо так, і це не бути, знаєте, служницею, яка не може подивитися в очі, ці речі, знаєте, коли людина перебільшує щодо допомоги. Ні, це не це.
Não é isso.
Це не про приниження жінки, це не відбирати в неї якісь права, це не зробити так, щоб вона сиділа тихо, мовчки, не може нічого робити, нічого вирішувати.
Não é, não é inferiorizar a mulher, não é tirar dela direitos, não é deixar fazer que ela fica calada, calada, não pode fazer nada, não pode auxiliar, não é nada disso.
Ні, нічого подібного.
Isso é só quem não entende.
Так думає людина, яка не розуміє.
Se, se o Espírito Santo é auxiliador, então eu represento o Espírito Santo na vida do meu marido.
Якщо Дух Святий помічник, тоді я представляю Духа Святого в житті мого чоловіка. І це дуже сильно. Я представляю Духа Святого в житті мого чоловіка.
Isso é muito forte. Eu represento o Espírito Santo na vida do meu marido.
Тоді у ролі помічниці немає нічого поганого.
Auxiliar não é uma mensagem não, é, não diminui ou tira meu valor.
Вона не применшує моєї цінності. Ця роль придає мені ще більшої цінності.
Esse dom dá mais valor até. Tira o meu papel. Vamos dizer que eu não sou auxiliar.
Приберемо мою роль, скажімо так, що я більше не помічниця. Ким я тоді буду?
Eu vou ser o quê?
Якщо ви приберете роль, роль чоловіка, він голова, ні, приберіть голову, що залишиться?
Se você tira o papel, o papel do homem, não, é a cabeça, tira, tira a cabeça. Vai ser o quê?
Aí você vê hoje no mundo, duas pessoas tentando fazer o casamento funcionar.
Це те, що ви бачите сьогодні у світі. Дві людини намагаються зробити так, щоб шлюб спрацював.
Ninguém, assim, ninguém consegue andar junto ali, porque não tem ninguém auxiliando ninguém e ninguém tomando a calçada.
Ніхто не може знаходитись поряд, тому що ніхто нікого не підтримує і ніхто не проявляє ініціативи. Це те, що ми бачимо у світі сьогодні.
Isso que a gente vê no mundo hoje.
Тому що люди не хочуть приймати роль, яка підготована для них у шлюбі.
Porque as pessoas não querem deixar o papel, não, não querem entrar no papel. Existe um papel dentro do casamento. Quando você é solteiro, não, você não tem.
Коли ви холості, ні, ви не маєте ролі.
Você, se você, você, é, você é sozinho, você tem que, é, você,
Ви одні, ви не маєте підтримки ні від кого. Навіть якщо ви живете зі своєю мамою, з татом, можливо, ви маєте підтримку від них, але це не те.
sei lá, você, você não tem auxílio de ninguém. Se você mora com sua mãe, com seu pai, talvez você tenha um auxílio do seu pai.
Ви власник свого життя, ви робите, що хочете, тому що ви вільні, вірно?
Mas não é assim. Você é o dono da sua vida, você faz o que você quiser, porque você...
Але коли ви вступаєте у шлюб, тоді існує біблійна формула, яка працює.
Agora, quando você se casa, então existe uma, uma fórmula bíblica que funciona.
Отже, чоловік входить в свою роль, і жінка входить в свою роль.
Então, o homem entra no papel dele, a mulher entra no papel dela.
І тоді це може дуже добре працювати.
E isso funciona muito bem.
Коли Ренато одружився на мені, що я чекала від нього?
Quando o Renato é, se casou comigo, então o que que eu esperava dele?
Що очікує жінка, будь-яка жінка?
O que que a mulher espera? Qualquer mulher do mundo espera.
Що, чого вона очікує?
O que que ela espera? Que ele vai cuidar dela.
Що він буде піклуватися про неї.
Que, como assim cuidar?
Як це піклуватися, якщо він не може бути головою?
Se ele não pode ser cabeça?
Як ви будете піклуватися про своє тіло, якщо ваша голова не прийме рішення, що потрібно піклуватися?
Como é que eu vou, como é que você cuida do seu corpo se não foi que vai cuidar? Então, para ele cuidar de mim, ele tem que entrar nesse papel.
Тоді, щоб він піклувався про мене, він повинен взяти цю роль, і жінка повинна дозволити йому взяти на себе цю роль.
E a mulher tem que deixar ele entrar nesse papel. Ela tem que deixar. Não é uma coisa que ele vai fazer só porque decidiu.
Вона повинна дати дозвіл. Це не щось, що він буде робити тільки тому, що він так вирішив.
A mulher tem que deixar, assim como o homem tem que deixar ela ser auxiliar.
Жінка повинна дозволити. Так як і чоловік повинен дозволити їй бути помічницею.
Eu posso querer ser auxiliar do Renato. E uma das razões porque nós tivemos problemas no, nos primeiros doze anos, porque eu queria auxiliar, mas ele não deixava.
Я можу хотіти бути помічницею Ренато. І одна з причин, чому ми мали проблеми в перші дванадцять років, тому що я хотіла допомагати, але він не дозволяв мені цього.
Então, assim, eu tenho que saber o meu papel e eu tenho que deixar o meu parceiro, o meu cônjuge também fazer o papel dele.
Отже, тоді так, я повинна знати, приймати свою роль, і я повинна дозволяти своєму партнеру, своєму чоловіку виконувати також свою роль.
E aí sim, o casamento se torna o que Deus é, criou.
І тоді, звичайно, шлюб стане саме таким, як Бог створив.
Це не повинно бути темою для обговорення.
Isso não deveria ser um assunto. Não deveria ser um assunto.
Протягом багатьох століть, тисячоліть це ніколи не було темою для обговорень.
Por muitos séculos, milênios, isso nunca foi um assunto. Sabia disso?
Знали про це?
Nunca. Porque nunca nem o homem nem a mulher questionaram isso.
Ніколи. Тому що ніколи ані чоловік, ані жінка не ставили це під сумнів, бо це було природньо.
Porque era uma coisa natural. Como eu acabei de falar, o poço.
Як я говорив, криниця.
Quem vai cavar o poço? É o homem.
Хто буде копати криницю? Чоловік буде.
Ele é mais forte fisicamente.
Він сильніший фізично.
Quem Vai guardar o poço com a vida, com as armas, porque era, uma, era um patrimônio.
Хто буде охороняти криницю життям? Зі зброєю, тому що це була спадщина, інші хотіли заволодіти цією криницею.
Outros queriam tomar o poço. Era o homem que tinha que empunhar armas e lá lutar.
Чоловік повинен був орудувати зброєю і йти боротися.
O que que a mulher pode fazer para ajudar, para contribuir com isso?
Що жінка може зробити, щоб допомогти, щоб сприяти цьому?
Ela pode trazer a água. O homem está ocupado em caçar, trazer a comida.
Вона може принести воду. Чоловік зайнятий тим, щоб полювати, принести їжу.
Ela pode trazer a água, está lá, já tá.
Вона може принести воду, вона вже там, не потрібно добувати воду.
Ela não precisa caçar água, a água é só baixar o balde, subir e trazer.
Тільки піти, опустити відро, набрати води і принести.
Tem peso, tem peso. Mas o peso do homem também
Має вагу, але свою вагу чоловік також несе з іншої сторони.
nunca foi uma questão.
Це ніколи не було питанням.
Nunca. Até recentemente.
Ніколи. До цих пір.
Então, onde isso é problema hoje, é porque as pessoas bebem Você entende o que eu quero falar?
Отже, там, де це є проблемою сьогодні, це тому, що люди п'ють з інших джерел. Ви розумієте, що я хочу сказати?
Quando eu falo outras fontes, você entende que eu não estou falando de água.
Коли я кажу інші джерела, ви розумієте, що я не говорю про воду.
Estou falando de informações, de vozes que estão falando para você.
Я говорю про інформацію, голоси, які говорять вам.
Nós já vimos casais que faltam, faltam eles calcularem, irem ao redor da casa e calcular quantas tarefas domésticas tem, dividir no meio cinquenta por cento.
Ми вже бачили пари, яким залишалось тільки обійти навколо будинку і порахувати, скільки є домашньої роботи. Розділити навпіл по п'ятдесят відсотків. Це моє, це твоє.
Aqui, aqui, falta isso.
Не вистачає тільки цього. Тому що жінка відчуває себе применшеною, тому що якщо вона зробить п'ятдесят один відсоток домашніх обов'язків, вона стає рабиною, вона стає немов рабинею Ізаурою.
Porque a mulher se sente, sabe, diminuída, porque se ela faz cinquenta e um por cento das tarefas da casa, ela está sendo escravizada, ela está sendo Amélia.
Так, це джерела, з яких люди п'ють.
É, são as fontes que as pessoas estão bebendo. As fontes.
Джерела. І так само ми вже бачили чоловіків, які в наші дні говорять: ні, ти повинна йти, працювати, ти повинна приносити гроші і так далі.
E como nós também já vimos homens que hoje em dia eles falam, não, você tem que sair, você tem que trabalhar, você tem que trazer dinheiro e tal. Às vezes não precisa, às vezes, às vezes precisa, a gente entende?
Іноді не потрібно, іноді потрібно. Ми розуміємо, іноді обоє повинні працювати, але іноді їй не потрібно працювати, іноді вона не хоче, вона хоче бути мамою, дружиною, вона хоче бути вдома і виконувати таку гідну роботу, гіднішу роботу, ніж будь-яка інша, яку жінка може робити, і це бути мамою, дружиною.
Às vezes os dois têm que trabalhar, mas às vezes não precisa, ela não precisa trabalhar. E às vezes ela, ela quer ser mãe, ela quer ser esposa, ela quer ficar em casa e fazer um trabalho tão digno, ou mais digno do que qualquer outro trabalho que a mulher pode fazer, que é o trabalho de ser mãe, de ser esposa. Às vezes ela quer ficar em casa, mas ele não, não aceita.
Іноді вона хоче бути вдома, але він ні, ні, не хоче приймати це.
Ele quer que ela vá para fora, ganhar mais dinheiro.
Він хоче, щоб вона йшла, щоб заробляла ще більше грошей. Але чому?
Por quê? Porque ele também bebe dessas fontes também.
Тому що він також п'є з цих джерел.
Então, nós não estamos aqui querendo ditar para você como você deve viver sua vida.
Отже, ми тут не для того, щоб диктувати вам, як жити своє життя.
Cada casal tem que decidir.
Кожна пара повинні вирішувати.
Há casais, por exemplo, o homem cozinha muito melhor do que a mulher.
Є пари, де, наприклад, чоловік готує набагато краще за жінку. І він дуже щасливий, готуючи для всієї сім'ї.
E ele é muito feliz cozinhando para a família inteira. E ele é muito feliz cuidando da cozinha.
І він дуже щасливий, доглядаючи кухню.
E ela cuidando das finanças e fazendo outra coisa.
А вона дбає про фінанси, робить інші речі.
Ótimo, excelente. Algum problema?
Чудово, прекрасно.
Nenhum. Funciona para eles?
Є якісь проблеми?
Ótimo.
Ні, жодної.
Problema.
Працює для них? Чудово.
Ela desrespeitá-lo.
Проблема, якщо вона вже не поважає його, бо він на кухні. Або він вважає себе применшеним, бо вона заробляє більше, ніж він.
Ou ele se achar diminuído porque ela está ali ganhando mais do que ele. Deu para entender?
Зрозуміли?
Sim ou não?
Так чи ні?
Então, encaixe no papel.
Отже, впишіться в роль. Впишіться в роль.
Encaixe no papel.
Não é que ganha mais.
Нема такого, що хтось більше заробляє.
Né?
Ніхто не заробляє більше.
Não é que ganha mais. Não pensa isso.
Не думайте так.
Até porque se, se tudo é nosso, que importa se ela ganha mais?
Так. Тому що якщо все наше, яка різниця, якщо вона заробляє більше? Яка різниця, якщо Крістіані зароблятиме в сто разів більше, ніж я?
Que importa se a Cristiane ganhar cem vezes mais do que eu?
Яка різниця? Я не буду також заробляти?
Eu não vou estar ganhando.
Так чи ні?
Sim ou não?
Я більше хочу, щоб вона заробляла.
Eu quero mais é que ela ganhe. Ora, Eu não sou burro.
Я не дурний. <laughs> Але для декого це проблема.
Mas para alguns isso é um problema.
Чому?
Porque as fontes
Тому що джерела в наші дні говорять: ні, мої гроші, мої, твої гроші, твої.
meu dinheiro, seu dinheiro. Tudo é separado.
Отже, все розділено.
Por quê? Porque nunca viraram um.
Чому? Тому що ніколи не стали одним цілим.
Nunca viraram um.
Ніколи не стали одним цілим.
Realmente, aí passa sede, passa sede, passa fome, passa mal, porque está bebendo de fontes poluídas.
Тоді насправді мають спрагу, мають голод, їм погано, тому що п'ють із забруднених джерел.
Tá certo?
Правильно? Отже, нехай ця вода, яку ми будемо пити зараз, нагадає вам, вам, хто в шлюбі, вам, холостим, що ви повинні пити з джерела, яке Ісус сказав.
Então, que essa água que nós vamos tomar agora faça você lembrar, vocês casados, vocês solteiros, que vocês têm que beber da fonte que Jesus disse. Ele disse, quem beber da água que eu lhe der, nunca, nunca terá sede.
А хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік, бо вода, що я йому дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне.
Mas se tornará uma fonte de água para a vida eterna. Amém?
Амінь.